Давайте подумаємо про механізми подальшої або співпраці, або в якій формі ми хочемо мати подальшу дискусію в ширшому колі. Ну, тобто зараз, чи створення мережі, тобто зараз тут присутні люди з багатьох якби сфер.
Чи створення мережі якоїсь.
Не хочеться втратити те, що ми є тут, і просто розійтися з одного боку. Тобто я би хотіла, хотілося б почути ваші пропозиції. Я думаю, що і для ес те ем добре, ну, тобто ми, що ми, що ми комунікуємо і прийшли там інші люди, так? Як ви хочете, щоб ми спілкувалися конкретно в цій історії далі? Чи ми б мали якусь, я не знаю, там, онлайн історію, тому що є певна вже існуюча там онлайн розсилка, куди якби може долучитися хто завгодно, чи домовитися вже зараз, принаймні домовитися наступного разу в будь-якому колі, більш відкритому, більш е, закритому, більш, ну, тобто будь-яка форма.
Ресурс, веб-ресурс.
Як продовжити нам нашу комунікацію? А хто би хотів до неї долучитися, які ваші, ну, ваші пропозиції щодо цього, щоб ми якби не розійшлися, тобто щоб якийсь контакт встановлений вже був. А ще одне питання хотілося б підняти е, про якусь міждисциплінарну е, координацію чи співпрацю, тому що тут все-таки от ми бачимо, що є і архітектори, і інші речі, і був задум зробити так, щоб все-таки тут було питання не лише митців, так, чи є якісь так само ідеї по е, розумінню, щоб там в таких історіях підтримували одне одного різні люди, представники різних спільнот. Як з цим е, працювати і що можна зробити для цього?
Чому б нам, наприклад, хоча б як малий практичний крок з підсумками асамблеї сьогоднішньої, її учасникам не звернутися до е, там, Арсеналу якось публічно, да, з, е, з питанням, е, що з, з посиланням на інтерв'ю з Заболотною, от ви сказали, що буде дискусія, лишилось не так багато часу, ми б хотіли знати про принципи її проведення. Звичайно, ця дискусія, яка, якщо вона навіть буде проведена, вона буде абсолютно маніпулятивною. Але важливо зараз, мені здається, виступити хоча б з пропозицією, що е, от є спільнота, яка хоче впливати на її формування, на порядок денний, щоб це не була чисто розмова е, представників там влади, цензури і так далі.
Типа між собою.
Що ось ви анонсували дискусію, а ми от тут зібралися, ми от е, такі-то і такі-то, ми хочемо е, не те, щоб взяти в ній участь, а взяти участь, е, запропонувати її порядок денний, наприклад, сформувати і так далі.
Чи думаєте ви, що існує сенс, щоб зробити якісь майстер-класи або промоційну акцію серед середовища не лише художників, але також літераторів, гуманітарів, стосовно того, чому їм потрібні договори? Чи е, варто промувати і говорити про ці трудові відносини між художниками і інституціями на рівні низовому, низовому, на рівні переконування людей, що вони самі мають це вимагати?
До системного реагування, бо це вже теж певний час дискусії точиться, може з трошки іншою цільовою аудиторією, мені здається доречним створення профспілки, Тобто як інструмент низової самоорганізації. Я просто не знаю, що саме мається на увазі під асамблеєю, але ось профспілка – це юридичне, економічне, дуже таке паперове спосіб вирішення цих питань, прописання договір, інформування людей знизу про їхні права і про обов'язки сторін. Ось, і тут шкода, що пішли просто Настя з Юлією, бо, наскільки я знаю, є у нас не... А, може ти знаєш, є ж незалежна журналістська профспілка. І ось цікаво, який досвід її, які успіхи.
Так, є.
Можливо, варто, бо це дуже схожі сфери, можливо, варто звернутися, вивчити їхній досвід і подумати, що може бути зроблено в цій площині.
Медіапрофспілка має велику користь, тому що я знаю точно, я, наприклад, як навіть людина там з руху «Стоп цензурі», так? Я можу в будь-який момент написати будь-який, якщо говорити про юридичне питання, в мене виникає найменше питання, якесь протиріччя, і мені одразу будь-хто з юристів, чи він належить до медіапрофспілки, чи до медіа інституту медіаправа, хто перший вільний, протягом десяти хвилин мені відповість і прояснить. І як ми бачимо, юридичні питання дуже важливі. І ми так само, журналісти, не розбираємося з цим, але нам завжди відповідають, і це дуже-дуже помічно.
У нас така дуже велика проблема є, яка свідчить виключно про замкненість середовища і про слабкість загалом ситуації, що ми множимо якісь, ну, уявні сутності, так, множимо організації, структури, які є насправді псевдоорганізаціями, псевдоструктурами. Більше організацій, ніж людей. І зважте на такий взаємопов'язаний момент, що чим більше з'являється в Україні ось цих низових, емансипативних і інших лівих, там, квазілівих, анархістських і так далі утворень, тим менше мобілізаційний потенціал.
Там
Є просто, мені здається, проблема принципова з творчими працівниками, з людьми нестабільної зайнятості, що їх об'єднати в профспілку ще складніше, ніж об'єднати зараз профспілку просто працівників заводу, яких дуже, чим далі, тим складніше об'єднати, тому що капіталізм так працює, щоб не було таких можливостей, так, щоб люди були, щоб була якби атомізація з одного боку, прекаризація з іншого, щоб була зайнятість нестабільною саме для того, щоб не було якби е, профспілкового руху.
заводу.
А люди, художники, в першу чергу, які і так просто не те, що нестабільна зайнятість, а які просто, яких немає в більшості просто ніяких трудових відносин, якби ні з ким. Як е, ви збираєтесь е, з цього зробити профспілку?
А що ти пропонуєш? Залишатися самими і слабшати далі все більше?
Ні. Ні, ну просто є, є механізм, є структури, які підходять для одного типу е, там, праці, взагалі діяльності, але вони...
Ну, дивися, йдеться про те, що потрібно якесь об'єднання і консолідація.
І я тебе так зрозуміла. Це не питання створення досвіду організації організації, а конкретних практик, які є в якихось організаціях.
Так.
І ми хочемо ділитися практиками, а не тим, як ми щось організовували. І ось це може...
І експертним знанням, яке...
Мені здається, просто питання тут не, не про Як це, ну, передачі якогось досвіду, або як, як себе, ну, якби зорганізувати цю, цю комунікацію, що зв'язки будуються через, через спільну дію.
Угу.
Тобто люди діють, і дія теж може бути висловлення, теж може бути, якщо є якась, якесь об'єднання, воно об'єднується перед, ну, з-, довкола певних принципів. Це те саме, що ми вимагаємо від мистецького арсеналу. Пев-, ну, висловити свої принципи діяльності і їх практикувати. І тоді ясно, чи художник хоче працювати з цією інституцією, чи не хоче, тому що ти знаєш, що я от, мені цікаво таке, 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 а ця інституція працює з таким і таким і таким, і або, ну, є можливість, ми будемо зацікавлені в один одному, або не будемо. І так само з цими спільнотами. Тобто ми можемо обговорювати ці проблеми безкінечно, але що, що реально робимо?
Я би, моя пропозиція розділяти ці дві форми боротьби, юридичну і іншу, скажімо, тобто просто, просто це ділити. І, скажімо, не витрачати якусь енергію, скажімо, мою чи чиюсь на роз, на ем, якби вникнення в суть юридичних питань, а просто лишити це на юристів. А в той же час звернути увагу на цю інші форми боротьби, які можуть бути протистояння, та, які можуть бути різними. Це може бути якесь художнє висловлювання художників, та, перформерів, це може бути от публікація якихось заяв, може бути там тиск медіа і так далі. Тобто це можуть бути, форми можуть бути різні, але власне, власне треба усвідомлювати, треба поставити якусь ціль і усвідомити, як, як її досягти.
Загально е, зробити цю асамблею е, суб'єктом цього конфлікту, який існує в арсеналі, а конкретніше, якби агентом просто підтримки цього конфлікту зараз і скерування його в потрібне русло. Конкретно яким чином, мені здається, що асамблея ось має втрутитися в процес створення чи формування якби дискусії, яка обіцяна в арсеналі. Якщо це виявиться не можливим або невигідним, створювати паралельну, паралельну дискусію, можливо, у вигляді просто асамблеї творчих працівників там, в арсеналі.
Перше, зайнятися організацією цієї дискусії з арсеналом на наших, якими б вони не були принципах, зокрема, акцентуючи на, на нерегульованості і хаотичності стосунків між інституцією та всіма причетними, і маючи на меті їх якимось чином легалізувати або зрозуміти, що може бути зроблено. Друге, створення певного колективного тіла, метою якого буде не множення сутностей, а прагматична, конкретна діяльність в напрямку захисту прав трудящих сфери культури і мистецтва. Юридична, економічна, договори тощо, тощо.
То я можу сказати, що справді була така розмова, коли мене майже переконали, що а, я можу далі займатися там справами в Art Ukraine.
А, тому що справді, ну, на епіпремії ніякого тиску не було, ніякої цензури не було. Але я можу сказати, що після того, що трапилось два дні тому, коли на сайті а, з'явилась стаття, яку ніхто з редакції не бачив, ні, ніхто не мав навіть малейшої, ну, ніякої, ніякої там ідеї, хто взагалі її поставив там, а, і як це сталося. Я думаю, що все ж таки моє рішення є остаточне, тому що я бачу, що... А...
Нічого не міняється.
М?
Нічого не змінюється.
Ну так, тобто навіть змінюється, я б сказала, у гіршу, у гірший бік, тому що ці півроку, поки я працювала шеф-редактором, а фактично, ну, як головним редактором, тому що головного редактора не було на місці, я не стикалася з такими прецедентами. Для мене це, це був такий справді дуже тривожний, тривожна прикмета того, що м, одні декларації публічні є, що так, ми все зрозуміло, ми змінимося, ми будемо це обговорювати, ми будемо е, там, рушити в якийсь більш конструктивний бік.
Ну, обіцянки, обіцянки.
А, так, а фактично, фактичні дії довели, що е, все ж таки цей конфлікт намагаються інформаційно якби зам'яти і зробити.
Тушувати.
Якщо я правильно зрозуміла, то ми вже всі висловилися. І все ж таки ті, хто висловився, сказали, що наступним кроком ми підсумовуємо, всі підтримали загалом, тобто чи те, що треба діяти там юридично, і це окрема форма, і хочуть якось надавати будь-яку тобі підтримку, ми так розуміємо, Володя, ну, тобто, якщо ти починаєш якийсь юридичний процес, було питання підняття трудових прав а, під час цього круглого столу, ну, тобто не круглого столу, цієї діалогу, тобто, що ми говоримо не тільки про конкретний випадок з Арсеналом, ми обговорили бойкот, але наступним а, кроком, а, принаймні, буде самоорганізація і створення, тобто виклик на дискусію а, представників Арсеналу. Ми це будемо організовувати, я так розумію, в формі зустрічей, але надалі будемо комунікувати онлайн. І давайте кожен нас зараз принаймні морально, ну, тобто якось визначитися, чи він долучається до цього. І ви, і, і, і ми в якійсь формі е, домовляємося про цю, цей наступний крок.
I can't uh, reproduce the whole case, but I remember that the, around one year ago there was a scandal around the curating of Maria Lind, or strong discussion in Sweden, because she's curating um, municipal uh, museum in a suburb, Tensta Konsthall, and she was showing a huge exhibition called Abstraction, dealing with abstract art, but also with the abstraction of economy.
And part of this exhibition project was that she was making an auction in a private company's showroom that was dealing with, uh, oil business, as far as I know. And at that time, there was a scandal because this oil company was, um, gaining or producing oil in a country where human rights were not guaranteed. And it became a huge scandal in, uh, Sweden. And, um, this auction was raising the money for a publication about public and, um, private funding. So how art would be financed. And Maria Lind was very much under attack, but she made a case that she wanted to confront this question, who's paying for contemporary art? And I think maybe this is important, uh, to look into this discussion again from Sweden. And, um, from what I heard from Vova, I think it's also an important question how she could agree in this situation to curate the biennial from the person who committed this act of censorship. So I think there, like Boris Groys, but also her professional stance as curators, who in this situation say, yeah, it's a job, so I'm going to curate the biennial. I think this is very important to question, maybe also with, um, artists from abroad, like, uh, with maybe the Swedish context as well.
Я думаю, що ми до чогось домовилися, хто е, ставте якісь питання, е, можна бути більш конструктивними, але суть асамблеї якраз в тому, що це не організація, а це є зустріч.
Режим standby.
Так, режим стендбай.